Але, звичайно, що ну, не може зарплата в людини, яка відповідає там за цю політику, бути на рівні зарплати, вибачте, двірника.
Ні, ну, про двірника теж, то, ну, то, як то кажуть, пан Пшесадза, то у нас вже ж двір, так як двірника і не було ніколи, там щось завжди вирішували.
Ну, я гіперболізую, так.
Тут, тут ще, знаєте, які чинники? Просто різні чинники по-різному впливають. Та, дійсно, маленьке В В П, і одні люди можуть сказати, так у Польщі В В П там в кілька разів більше за українське, що ж ви... І подивіться, які там зарплати, так? А інші люди можуть сказати, є ж так фактор ризик-кредит. Країни ризиковані отримують кредити за набагато більшими відсотками, ніж малоризикові країни, яким довіряють. Японія може мати там борг В В П там дуже великий, Україна менший, але японській економіки довіряють більше, і вони кредити можуть брати за набагато менші відсотки, ніж Україна. І це так довго буде ще. Тому тут різні чинники можуть впливати. Я згоден, що є і чинник кадрового голоду, який тисне з одного боку, і чинник суспільної, якби, свідомості, да, який в бідній країні, який тисне з іншого боку. Ну і тому я пропоную от якісь, якісь єдине, єдину шкалу, яку можна всім, всі будуть незадоволені нею, звичайно, але всім показати, що от по цій шкалі.
Я, я тут згоден, що це от ідея хороша, що це повинна бути якась єдина шкала. Колись була така штука, це тарифна сітка якось, що воно було зрозуміло, там от забити, там, грубо кажучи, від президента наверху, прем'єр-міністра, і далі воно якось повинно, якісь коефіцієнти там повинно рахуватися. Там, ну, там, якщо ті, хто там на службі державній, там вислуга років і тому подібне, це повинно бути в якось в єдиній системі, щоб воно було.